Посуд, одяг, взуття, прикраси та багато іншого. Все це можна було побачити на прилавках імпровізованого ринку. Есть ручная работа, браслеты из бисера, есть просто какие-то украшения, которые уже не носятся, но кому-то могут пригодиться. Есть книги, вышивка, вот это вот вообще перечница и для специй, вот скажем так, такое маленькая прелесть домашняя. То есть самые разные вещи, которые дома уже не нужны, но могут принести помощь людям. Різниця продукція не лише своїм видом, але й ціною. Покупці могли обрати собі до смаку як біжутерію за 2 гривні, так і справжню сімейну реліквію до пів тисячі. Саме дорогої плод це очень особлива річ, Це украшення антикварне, моє особисте, отдаю, потому що знаю, що це очень важливо зараз. 450 гривень, тому що це янтарь, це сердолік, це... Учень це не вімки. Цінова політика не жорстка, кажуть організатори. Нагадують, торгуватися на ринку потрібно. На кожному блошина ринку можна торгуватися і за цього Ми ставимо ціну на даний момент 100 гривень. Ну можемо продати за дішевлю. То є що ми напинаємо людям. Ви можете все дуже дешево, але не забувайте, що це благотворительність. Серед відвідувачів барахолки бачимо й першого покупця. Приобрела вазу, ось вот така ваза богемія, та всіда нужна, тому що женщины жінки цветы, люблять світи. Нужно, нужно куда куди поставити. Да? Очень приємна цена 40 гривень. Торгова відразу йде до скриньки благодійного фонду Суми виступити в ролі благодійника могли не лише продавці, а й покупці. Піти з блошиного ринку без якоїсь дрібнички просто неможливо. Я, наприклад, ось прикупила собі такі сережки. Блошиний ринок на Воскресенській працював 5 годин поспіль. Цього вистачило, щоб зібрати суму в 4245 тисячі гривень. Наступного разу організатори планують вийти на продаж непотрібного краму заради потрібних для бійців речей за два тижні. Марина Селгень, Олександр Гордус на часі новини.